Всем добрый вечер.
Привіт.
Мы снимаем сейчас финальное наше видео нашего путешествия по Львову, Дрогобычу и Трускавцу.
Так, давай, може, пропустимо людей.
Давай, пропустим.
Так, в принципі, у нас, ну, у мене, да, у нас вийшли чудові вихідні. Ми були, зустрічали Новий рік у Львові.
Во Львове на Высоком замке.
У Львові, так. А потім поїхали в Дрогобич. А потім Трускавець, так?
Да.
А Трускавець і знову цілий день у Львові. Ось.
Ходили сегодня в костел.
Ходили, так, ходили до костьолу.
Слушали орган.
Так, у нас був сьогодні орган. Ось, і в принципі, то вже є вечір.
Мы пили львовское кофе.
То ми про це вже говорили.
Да? Я не помню.
Так, ми про це вже говорили.
Ну ладно.
Ось. В принципі, будемо завершувати цю нашу чудову поїздку. Сподіваюсь, у нас ще будуть якісь такі гарні пригоди.
Надеюсь на это.
Так. Зараз трохи потоплю, бо треба вирішити, куди йти. Ага, так.
Сейчас решим.
У нас тут трохи буде пожвавлено. В принципі, це то є теж Львів. Він не, так.
Тут везде Львов, в принципе.
Він не тільки такий історичний, готичний, польський, європейський, він ще є звичайним таким ну, великим містом зі своїми околицями, з дуже різними людьми. Ось.
Со своими приколами и причудами, типа дом легенд, Захер фон Мазох с руками в кармане. <laughs> Вот. Или неясно, что там было.
Я пропоную трохи перейти туди. Я би.
Туда.
Так, я просто переймаюсь з приводу того, що ну, добре видно.
Ну, якщо написано улица, значит, это улица, значит, она куда-то идет и нету тупика.
Так. Єдине, що тут таке дуже-дуже
Очень красивые маленькие улицы.
цікаве. Ну, ось для водіїв. Спеціально. Тут нема де паркувати машин. Реально, в центрі міста нема де паркувати машини. І пройти, в принципі, пройти теж нема де.
Потому что в центре они не есть.
А нас, в принципі, там, напевно, навіть і не видно. Треба виходити кудись там, де щось видно. Так, щось тут туплять.
Ну так. Щось таке є.
В Львове тоже есть пробки.
Ну, так, Львів. Вузьке місто.
Ну да, для Чернигова тут улички, улицы, они такие маленькие.
Так, Чернігові аеродроми. Хоча доріг нема, в принципі, але ж.
В Днепропетровске тоже есть узенькие улицы.
О.
В принципе, для меня это нормально. Я привыкла.
Ось, ну що, будемо завершувати?
Буду.
Будемо. Ну, так, всім гарних свят. У нас були гарні свята. Ну, сподіваюся, що всі так само відсвяткували гарно, як і ми. Ось. Ну що, до зустрічі, так?
До встречи.
<laughs> Па-па!
Па-па!